Ковдра мікс німецьких брендів сто п'ятдесят п'ять на двісті лише шістсот сімнадцять гривень за одиничку. В лоті в нас будуть три різних варіанти і вартує лот тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Це супер-мега класна ціна, щоб купити і заробити на цьому лоті або ж купити собі додому та ра-, е, радіти. Один варіант буде ось такий, кольоровий, дві різні сторони буде. По контуру він весь прошитий, подивіться, якісні шви. Е, всі розміри однакові йдуть, це сто п'ятдесят п'ять на двісті. Показую далі варіант. Це мій фаворит, тому що він іде подвійний. Тут дві ковдри, які можуть, можуть застібатись такими застіжками, бачите, кнопочками. Е, якщо тепліша пора року, можна використовувати одну сторону, а якщо буде холода, то можна закріпити і буде така подвійна тепла ковдра. Вони дихаючі, подивіться, ось є сіточка дихаюча, не будуть парити, але при цьому будуть дуже теплі, класні стьогані наповнення, класно, якісно вони зроблені. Нагадаю, лише шістсот сімнадцять гривень за одиничку. Якщо бажаєте замовити і класно заробити на них в цьому сезоні, то звертайтесь до наших менеджерів хутчіше, тому що товар обмежений, всі контакти залишаю під цим відео.